Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчу годину проведемо разом. Росіяни, ймовірно, втратили літак дальнього радіолокаційного виявлення та керування А п'ятдесят у небі над Україною. Також є повідомлення про ушкодження літака командного пункту іл двадцять два. А про таке повідомляє портал «Мілітарний» з посиланням на профільні джерела. Втрата таких літаків, як зазначається, це важкий удар по повітряно-космічних силах Росії. Цю втрату російсько-, російський оборонно-промисловий комплекс не здатен компенсувати. А зараз на зв'язок зі студією Radio NV виходить Владислав Селезньов, військовий експерт, в минулому речник Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, вітаємо! Слава Україні!
Вітання і вам, героям слава!
Пане Владиславе, почали з'являтися різні повідомлення про те, що саме там відбувалося над Азовським морем. У випадку іл двадцять два окупанти писали, що це буцімто дружній вогонь, хоча українські джерела пишуть протилежне, пишуть, що обидва літаки були уражені далеко не дружнім вогнем. Що це могло бути, що могло там відбуватися над Азовом?
Я не є прихильником теорії змов, бо надто часто густо суперечливих заяв роблять різні посадові особи, а також військові експерти. Тому я думаю, що варто дочекатися офіційних зведень від українського командування повітряних сил. Це верифіковано, підтверджено і точно гарантована офіційна інформація. Ну а те, що зараз в російських зет-пабліках палає, і версія оприлюднюється будь-які, починаючи від Friendly Fire і закінчуючи тим, що Україна спромоглась е, потаки е, перемістити ближче до узбережжя Азовського моря, ну, наскільки це можливо, систему протиповітряної оборони «Петріот». Ну, звісно, версії можуть бути будь-які, але, знову ж таки, я наполягаю на тому, що ми маємо орієнтуватися на заяви офіційних речників. Хоча, знову ж таки, заява генерала Олещука, командувача повітряних сил України, певною мірою так, інтригує. Але, знову ж таки, давайте дочекаємося.
Якщо ми говоримо про а, літак а п'ятдесят, от взагалі про його характеристики, про те, а, що це за літак, якщо я не помиляюся, свого часу його, його у Білорусі дроном а, уразили, після чого росіяни його переганяли. Е, от так втрата такого літака, що вона означала б для росіян?
Отже, скільки російська армія має такого типу літаків? Сумарно дев'ять, дев'ять штук. Всі вони, кожен з них є унікальною одиницею, які зараз активно працюють для, над тим, щоб виявляти усі українські елементи системи протиповітряної оборони. І втрата бодай однієї такої одиниці, до речі, вона за різними оцінками вартує від трьохсот до п'ятисот мільйонів доларів. Це серйозна втрата. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що ворог Чим далі, тим більше адаптує свою діяльність до умов ведення війни четвертого покоління. Тобто все більше і більше використовуються різного штибу технології, і використовуються відповідні тактики для того, щоб мати чим більш ефективну ситуаційну обізнаність. І ключовим елементом здобуття такого рівня інформації є літак типу А п'ятдесят. Тому втрата для російської авіації дуже-дуже болісна. Але ми маємо розуміти таке. Війна триває, ворог ще має чимало ресурсів для того, щоб е, і проводити е, розвідку нашого повітряного простору, відповідно, має достатню кількість засобів авіаційного ураження, тому кейс постійних комунікацій нашого дипломатичного корпусу з нашими західними візаві завжди залишається актуальним. Нам потрібні далекобійні потужні системи протиповітряної оборони, щоб чим щільніше закривати небо на території України.
Стосовно повітряних атак ворога, нещодавно заступник голови української розвідки пан Скібіцький повідомив, що росіяни за місяць можуть виготовити, виготовити близько ста тридцяти стратегічних ракет і ста п'ятнадцяти оперативно-тактичного класу. А про що це говорить і що це говорить про можливості окупантів?
Це говорить про те, що путінська армія далі буде вчиняти, реалізовувати тактику ракетного терору, бо саме це дається в знаки. До речі, зверніть увагу, росіяни цієї зими дещо змінили е, напрямки своїх ракетних атак. Якщо минулого року всі вони свої ракетні атаки вони спрямовували на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури нашої країни, то цього разу вони полюють за нашими підприємствами оборонно-промислового комплексу, за нашими військовими частинами. Частково ці ракети спрямовуються на наші елементи логістичного забезпечення, на залізничні вузли, транспортні та логістичні хаби тощо. Тобто ми маємо розуміти, що ворог, зрозумівши за підсумками минулого року, що йому не вдалося досягти стратегічної мети, тобто занурити Україну в темряву, занурити в блекаут, дещо трансформували свої цілі і намагаються за допомогою масованих дронових атак поцілити по тих об'єктах на території України, які є визначальними для здобуття відповідних бойових можливостей українського війська. А отже, ми знову повертаємося з вами до кейсу посилення бойових можливостей української системи протиповітряної оборони, бо це край важливо. Особливо на тлі певних заяв, які поширюють, до прикладу, німецьке видання «Більд», мовляв, ось-ось, і путінська армія забере до своїх лав ще додатково двісті тисяч чмобіків і почне масштабний наступ. Тобто там досить такі е, тривожні звістки і прогнози, але в будь-якому разі питання вирішується не в кабінетах, в тому числі таких поважних видань, як «Більд», а питання російсько-українського протистояння безпосередньо вирішується на полі бою. А от наявність ресурсів для того, щоб перемога була за українським військом, є визначальним. Тому є над чим працювати нашим дипломатам, представникам вищого військово-політичного керівництва, щоб українська армія вчасно, в достатніх обсягах отримала все те, що потрібно на полі бою.
А ну, Більд там іще писало в тому, в тій публікації про те, що Росія ще й піде війною на НАТО і вже готується до цього. Ну і в принципі, зараз ця публікація поширюється приблизно з такими коментарями, що от Більд точно передбачила, як Росія буде вторгатися до України у двадцять другому році, от треба до них прислухатися. А в даному випадку чим відрізняється розповсюдження такої інформації від того, що ми бачили два роки тому?
Я думаю, що, як завжди, диявол криється в деталях. І журналісти видання «Більд» отримали доступ до одного з варіантів розвитку ситуації. Зазвичай військові розглядають різні варіанти розвитку ситуації, і зазвичай вони беруть найбільш критичні і кризові ситуації для того, щоб розуміти, якими ресурсами володіє армія, для того, щоб ці кризові ситуації вирішувати. Тому цілком ймовірно, що журналісти «Більд» отримали один з таких варіантів, але це не значить, що він єдиний. Може бути безліч різних варіантів розвитку ситуації, в тому числі і такі, де не передбачена і атака російської армії на країни Балтії та інші країни Східної Європи, і таке інше. Ми маємо розуміти, що ворог діє на підставі власних ресурсних можливостей, а також ресурсних можливостей українських сил оборони. Ну, якщо ворожа армія, починаючи від кінця дві тисячі чотирнадцятого року, безуспішно штурмує наші рубежі та позиції в районі Авдіївки, то скажіть, будь ласка, яка вірогідність того, що у червні цього року ворожа армія буде штурмувати, ну, умовний Берлін?
Дійсно так. Повертаючись до повітряних атак росіян, от можемо звернути увагу те, що під час однієї з таких останніх атак двадцять ракет російських не були збиті, але не долетіли до цілі. Їх, очевидно, було приглушено засобами РЕБ. Чому от що змінилося, власне кажучи, на вашу думку? Як таке можливо, що аж понад десять ракет було приглушено? Чи з'явилися в Сил оборони якісь нові засоби?
Справа в тому, що перед початком масштабної російсько-української війни ворожа армія майже півтора, а то й два десятиріччя присвятила тому, щоб створити потужну та розгалужену мережу засобів радіоелектронної боротьби. І вони насправді мали дуже серйозне напрацювання, які в перспективі потім створили чимало проблем і для наших операторів систем, раді... систем реактивного залпового вогню «Хаймарс», і для наших артилеристів, які використовували високоточні боєприпаси сто п'ятдесят п'ятого калібру типу «Ескалібур». Тобто фактично джі пі ес-навігація та радіосигнал глушився ворожим системам радіоелектронної боротьби.
Тоді український генштаб зрозумів, наскільки важливо нам мати аналогічні потужні системи, і наші виробники отримали амбітне завдання щодо короткий термін, щодо того, щоб в короткі терміни створити аналоги. Аналоги тих самих систем радіоелектронної боротьби. І цілком ймовірно, що під час цієї крайньої масштабної ракетної атаки ми отримали саме результат бойового застосування систем радіоелектронної боротьби, в тому числі і новітніх розробок українського оборонно-промислового комплексу. Звісно, що е, це навряд чи е, позбавить ворога ілюзії, що він зможе за допомогою масованих ракетних атак досягти певних результатів. А отже, ракетні та дронові атаки і далі будуть відбуватися на всій території нашої країни. Але якщо ми за допомогою засобів РЕБ спромоглись придушити, ну, бодай частину ворожих ракет, не використовуючи для того інші досить дороговартісні протиракети, бо ми ж розуміємо, що вартість ракет до комплексу П П О «Петріот» е, складає за різними оцінками від одного до чотирьох мільйонів доларів за одиницю. Тож очевидно, що краще використовувати електронні засоби ураження та придушення ворожих повітряних цілей, ніж для нищення ворожих ракет та дронів використовувати такі дороговартісні протиракети.
А ще нещодавно командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю Reuters заявив, що Україна потребує більшої кількості літаків для ведення бойових дій. Ну і для прикладу сказав, що Сполучені Штати Америки могли б, наприклад, надіслати Україні штурмовики А десять сімдесятих років. Ну і це породило таку дискусію стосовно того, що літаки дуже старі. А чи дійсно може обговорюватися таке надання, окрім, наприклад, еф шістнадцять?
А, насправді, е, назва цього, цього авіаційного засобу, е, до речі, він вперше в небо піднявся понад п'ятдесят років тому назад, ще сімдесят другого року, бородавочник. Неказистий, не дуже зграбний зовні, але дуже потужний та ефективний як бойова машина авіаційної підтримки дій штурмових підрозділів. Але вік, поважний вік дається в знаки, і за нинішніх умов досить щільної, щільної протиповітряної оборони над переднім краєм ворожого війська, навряд чи він буде настільки ефективним, як, як того всім нам хотілося. Насправді, нині не існує жодної вундерваффе, тобто зброї нашої перемоги, на яку б ми мали б сподіватися для того, щоб на найкоротші терміни вирішити стратегічну мету нашого російсько-українського протистояння, звільнення території України в кордону дев'яносто першого року. А от поєднання різних озброєнь, тактик та методик ведення бойових дій, оце насправді є нашою тою самою рятівною історія, яка допоможе нам перемогти. Генерал Залужний в своєму великому інтерв'ю для The Economist говорив, що поєднання систем, потужних надійних систем радіоелектронної боротьби, сталого та безперебійного зв'язку, сучасних засобів артилерійського та ракетного високоточного ураження, використання відповідних технологій, які на голову вищі за їх російські аналоги, саме це дозволить нам бути успішними на полі бою. А окремі одиниці, будь то винищувач еф шістнадцять чи згаданий вами А десять, навряд чи докорінно змінить ситуацію на полі бою з урахуванням того, що ворог має ще чимало ресурсів, ворог спроможний реалізовувати свої ресурсні можливості та трансформувати їх в бодай на тактичному рівні перевагу на полі бою. На це ми маємо зважати. Не варто недооцінювати ворога, а отже, сподіватися на те, що ті позиції, які були оприлюднені генералом Сирським, спрацюють зі сто відсотків ефективністю, не варто. До того ж, ми маємо зважати на те, що для того, щоб пілотувати ці, хай і застарілі, але тим не менш бойові машини, які мають досить специфічне устаткування безпосередньо на полі бою, потрібен навчений та підготовлений і льотний персонал, і, відповідно, персонал, який на землі має готувати ці літаки до бойових вильотів, проводити регламентні та відновлювальні роботи і тощо. Тобто потрібна ще відповідна інфраструктура. Зверніть увагу, з якими складнощами зараз стикається Україна в рамках підготовки логістики на території наших летовищ для прийняття винищувачів еф шістнадцять. Вже досить тривалий час цей процес відбувається, але ж ми з вами бачимо, що кінця краю тому немає. І заява е, міністра закордонних справ пана Кулеби, мовляв, до кінця першого кварталу цього року ми маємо отримати першу партію винищувачів еф шістнадцять, поки що не співпадає з заявами наших американських та європейських партнерів, що саме до цієї дати це станеться. Дай Боже, щоб воно так сталося, бо насправді авіаційна техніка нам дуже потрібна, але от щодо часових показчиків, я думаю, що тут треба бути дуже обережними в прогнозах.
Пане Владиславе, дякую вам за цю аналітику. Владислав Селезньов був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, військовий експерт, минулий речник Генштабу Збройних сил України.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.